Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо спагеті з фаршем. Тож почнімо. На змащену олією сковорідку кладемо порізану цибулю та натерту моркву. Смажимо. Викладаємо фарш. Просмажуємо. Солимо. Добавляємо спеції за смаком. У нас приправа до спагеті й макарон. Додаємо томатну пасту. Смажимо. Кладемо спагеті. Заливаємо окропом. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Посипаємо натертим твердим сиром. Тушкуємо, поки розплавиться сир. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!